Всім привіт! Ви на каналі Brain Plus. Я Євген, і сьогодні в нас на огляді річ, яка, на мій погляд, необхідна кожному автомобілісту, це джампстартер. Виробником даного пускозарядного пристрою є компанія Newell. Чесно кажучи, раніше я про неї нічого не чув. Відповідно, буде дуже цікаво дізнатися, що це за пристрій. Всі характеристики ми можемо бачити на упаковці. Ємність батарей заявлена дванадцять тисяч міліампер годин, стартовий струм тисяча ампер, піковий струм дві тисячі ампер. Для підзарядки використовується роз'єм Type-C. Він розрахований на п'ять вольт три ампери. На жаль, цей Type-C в якості виходу не використовується. Час зарядки з нуля до ста відсотків три години. Також маємо два роз'єми Type-A, один звичайний п'ять вольт два і чотири ампери, а другий підтримує стандарт Quick Charge. Відповідно, він може видавати п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера і дванадцять вольт півтора ампера. Робоча температура від мінус двадцяти до шістдесяти градусів Цельсія. Все, що входить в комплект, зберігається ось в такому достатньо жорсткому кейсі, який надійно збереже свій вміст. Також ми маємо кабель Type-A на Type-C для підзарядки даного джампстартера і розетку для прикурювача. Самий головний аксесуар – це ось такі крокодили для під'єднання до клем автомобільного акумулятора. Ну і сам джампстартер, який можна використовувати як ліхтарик і в якості повербанка. А в наші часи це речі першої необхідності. З лівого боку під силіконовою заглушкою знаходиться роз'єм Type-C для зарядки і роз'єм для під'єднання крокодилів або ось цього гнізда прикурювача. До речі, напруга на цих роз'ємах шістнадцять вольт. З правого боку знаходиться вимикач, яким активується даний пристрій, і багатофункціональна кнопка, коротким натисканням на яку вмикаємо дисплей. При довгому натисканні активується ліхтарик. І далі нею ж ми перемикаємо режими. Це режим ес о ес, далі йде режим стробоскопу, наступний режим стробоскопу тільки вже червоного кольору, і наступним натисканням ліхтарик вимикається. Вага джампстартера чотириста тридцять грам. Ну а перш ніж ми перейдемо до тестів, хочу нагадати вам про лайк та підписку. Ці прості дії позитивно впливають на просування відео і відповідно на розвиток каналу. Не дивіться русню, дивіться український контент. Нас цікавить наявність Quick Charge три нуль. Як бачимо, є підтримка до дванадцяти вольт. Цей протокол передбачає можливість плавної зміни напруги з кроком нуль цілих дві десятих вольта. Як бачимо, все працює і на виході можна отримати потужність до двадцяти п'яти ватт.
Але напруга вже починає просідати, а ось двадцять три вати пристрій тримає добре. Що цікаво, за допомогою тригера можна не тільки піднімати напругу, але і знижувати. Мінімально можна виставити три і сім вольта, тобто це безпосередня величина напруги вбудованого літій-іонного акумулятора. Оскільки наш піддослідний видає непогану потужність через ю ес бі роз'єми, то варто перевірити, чи можна буде за його допомогою заживити потужний Wi-Fi роутер. Маємо ось такий T P-Link Archer C п'ять чотириста і, як бачимо, він працює, споживає при цьому тринадцять-п'ятнадцять ватт. В такому режимі він витримав цілих три години. На момент запису та підготовки даного відео ціна на джампстартер починалася приблизно від ста доларів. Ну а ми переходимо до більш серйозних тестів. Тут я і моя команда юних дослідників за допомогою нашого джампстартера заводимо Fiat Doblo з бензиновим двигуном один і шість літра. Бачимо, що акум розряджений трохи більше, ніж повністю, і всім діючим особам цього експерименту реально цікаво, що з цього всього вийде.
Ну, ще, ну, цікава хуйня.
На старт. Увага. Поехали. Щоправда, не з першого разу ми зрозуміли, який має бути порядок дій, оскільки, як виявилось, авто потрібно заводити відразу, як тільки підключили клеми джампстартера. Ну і буквально для цього є секунди три.
Нет, его надо переподключить.
Відповідно, якщо це все робити самому, то потрібно буде дуже шустро рухатись.
Вогнегасника в машині нема.
Чи це є така робота самого джампстартера, чи особливість даного авто, незрозуміло, але майте цей нюанс на увазі.
Ні, дивіться, я зараз переподключу, і ви сразу пробуйте, поки воно гуде. Давайте. О.
Ще перед цим було кілька невдалих спроб, поки ми не розібрались. Потім ми ще разів п'ять завели машину, і зі ста було ще сімдесят відсотків заряду. Тобто для цих пускозарядних пристроїв ємність не дуже важлива, головне, який максимальний струм вони можуть видати. Якщо дане відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, таким чином ви підтримуєте українського виробника контенту. Ну і не забуваємо, що в країні ще іде війна, тому вірте в наше зе ес у, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!